Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за те, що ви разом з нами, за те, що не забуваєте, дивитесь, підтримуєте. І, звісно, ми вас закликаємо поставити вподобайку цьому відео, підписатися, друзі, будьте разом з нами для того, щоб знати ще більше про те, що оточує нас в політичному житті, як воно впливає на наше з вами життя. Сьогодні нам розібратися в цьому допоможе Олексій Буряченко. Олексію, вітаю, доброго дня.
Вітаю, друже, і з задоволенням будемо допомагати.
Спасибі. Олексію, пропоную проаналізувати деякі заяви, якщо це можна назвати, або погрози навіть Путіна, коли він був в Ханої і каже, що для Москви стратегічна поразка означає розпад країни. Тому у відповідь на дії Заходу Російська Федерація буде йти до кінця. Вони говорять про те, що хочуть досягти стратегічної поразки Росії на полі бою. А що це означає для Росії? Для Росії це означає припинення її державності. Це означає кінець тисячолітньої історії Російської держави. Я думаю, це для всіх зрозуміло і постає питання, а навіщо боятися? Треба йти до кінця. <clears throat> Олексій, а що, на вашу думку, йти до кінця по-путінськи? Тому що ми ж пам'ятаємо, як в свій час топ-чиновники Російської Федерації, вони розповідали, що та треба йти до Києва, треба йти до Львова. А тепер на останньому виступі, ну, один із останніх, скажімо так, Путін же ж казав, що ну давайте 4 області, будемо договарюватися. Ну, тобто, бачите, якби рівень їх то до кінця може і змінюватися.
Ви знаєте, рівень то їхній до кінця, звичайно, еволюціонує, <laughs> якщо можна це так назвати. Да? Він приходить до реалій на полі бою, да, як сам Путін і казав. Да? Ну, от, сам, по суті, б'є себе своїми ж фразами. Да? Ну, от. Але, <laughs> розумієте, рівень ескалаційного накалу всередині самої Російської Федерації, він зараз досить великий. І ці його публічні заяви, типу, йдемо до кінця, створюємо там новий ВПК, змінюємо там міністра там, на Білоусова, да, вертикалізуємо управління через там два ці дорадчі органи, да, в якому Шойгу змінив Патрушева, да, в Радбезі, а на іншій соціально-економічній посадив Дюміна. Ці всі речі, вони, звичайно, напрягають, перш за все, саму російську еліту. Ну, тому що вони не хочуть до кінця. Ну, <laughs> вони непогано себе відчувають зі своїми статками корупційними. Вони звикли відпочивати у Франції, Італії, літати там в Сполучені Штати, витрачати кошти, мати там вілли на Лазурному берегу. А от іти до кінця, оця от перспектива їх, ну, взагалі, да, їм не подобається. Це абсолютно очевидно.
Але а що може ще Путін сказати у В'єтнамі? Ну, звичайно, він має показати якусь таку дуже впевнену позицію, оскільки, ну, скажімо, візит до Пхеньяну і візит до Ханої, вони трішки відрізняються по контексту. Все ж таки, Північна Корея – це тотально ізольована санкційна держава. Ну, до речі, це держава, мабуть, на яку найбільш санкційно впливає світ, вона найбільш обмежена, а у В'єтнама найбільший економічний партнер, ну, суто по статистиці, да? Це саме Сполучені Штати. Тому це, ну, такий певний ляпас США в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І натяк на те, що, ну, не такі вже й васальні відносини Китаю, коли вони знаходять партнерів, вони знаходять, ну, навіть ситуативних, але все одно у вигляді В'єтнаму. І, до речі, в принципі, всю перспективу їхніх домовленостей я описав, дав свої прогнози там в попередніх ефірах на інших телеканалах, і я вам <laughs> скажу, що все збулося. Тобто все, в принципі, настільки очевидно і настільки, скажімо так, прогнозоване, що нічого особливого Путін не вигадує. Він традиційно заходить на ті зони впливу геополітичної, які були ще з Радянського Союзу. Раз, там же він навіть з лідером комуністичної партії місцевої зустрічався. Да. Він намагається грати тими, скажімо, да, преференціями, які він ще може надати. Що саме це? Це, можливо, технології військові, ну, військові плюс космос, чого, звичайно, у В'єтнамі, ну, немає. Для того, щоб розробляти такі технології, потрібно, ну, величезна кількість коштів. Це абсолютно очевидно. І другий аспект, це чим, в принципі, Путін завжди козиряв під час своїх там публічних промов, і в чому і направду це відповідає дійсності, Російська Федерація навіть під санкційним впливом залишається, ну, скажімо, ну, не те щоб глобальною, але, скажімо так, серйозним регіональним гравцем.
Це так званий мирний атом. Це робота Росатому. Ми ж знаємо, що і частина країн Східної Європи обслуговується Росатомом. Ну, Росатома він укладає домовленості з французькою стороною. Ну, тобто навіть, ну, типу, в тих країнах, з яким у них є там ідеологічне якесь протистояння з загніваючим Западом. Да? От. Окрім цього, з Киргизстаном укладено, наскільки я розумію, угоду про створення першої атомної електростанції. В Туреччині побудований перший атомний енергоблок. І все це робить Росатом, причому не за кошти держав, а за кредитні кошти самої Російської Федерації. Ну, тобто, тим самим, так чи інакше, звичайно, на політику держав буде впливати оцей енергетичний компонент. Ту саму історію Путін намагається розіграти із В'єтнамом. Тому що одна із тих угод, які підписані, це угод саме про ядерні технології. Скоріш за все, мова буде йти також про будівництво якогось атомного енергоблоку. Все ж таки, як не крути, а для таких країн, як В'єтнам, енергетична незалежність і можливість перспективи для, ну, скажімо, да, розвитку індустріального через те, що в них є електроенергія, ну, це важливо. І заради цього там будуть говорити дуже неприємні речі і Україні, і Сполученим Штатам, і всьому колективному Заходу. Ну, тобто, ну, як там, своя рубашка ближе к шкурі, і це... Да, і це потрібно дуже прагматично розуміти, до цього дуже прагматично ставитись. Але чи ідеологічний це партнер для Російської Федерації? Та, звичайно, ні. Ну, тому що, повторюю ще раз, найбільший економічний партнер В'єтнаму – це саме Сполучені Штати. І точок впливу на ситуацію у В'єтнамі у Сполучених Штатах залишається багато. А от чи виникне певний політичний резонанс від зближення В'єтнаму та Російської Федерації на фоні такої серйозної політичної турбулентності Сполучених Штатів, як на мене, звичайно, так. Тому що втратити свій вплив в такому, в подбрюш'ї, скажімо так, Китаю, ну і в досить традиційній зоні впливу для США, ну це може бути використано, звичайно, опонентам глобалістів, демократів. Ну, перш за все, звичайно, мова йде про Трампа. Це цікава історія, вона з цими перемовинами з В'єтнамом, да, вона має і практичний компонент, який ми вже говорили з вами, <clears throat> і політичний.
Я думаю, що, скоріш за все, в практичному компоненті для Російської Федерації буде і те, що вони можуть залучати дешеву робочу силу як з В'єтнаму, так і з Північної Кореї на свої військові підприємства. Тому що, ну, по-перше, їм потрібно набагато менше платити, ніж росіянам. Ну і з росіянами там же ж є все ж таки там і трудовий кодекс, і соціальні зобов'язання. А нагнавши в трудові табори там з Північної Кореї, там із В'єтнаму, да, то в принципі там, окрім якоїсь незначної заробітної плати, якоїсь там умов для життя, дуже приближених до цивілізованих, в принципі, по великому рахунку більше нічого не треба. Тому да, тому це цілий комплекс предметів для перемовин. Недооцінювати ці візити, як перший, так і другий, як до Північної Кореї, так і до В'єтнаму, звичайно, не потрібно. І їх потрібно, звичайно ж, все одно сприймати через призму <clears throat> бажання Путіна перезавантажити власний ВПК, вивести його на абсолютно новий рівень, щоб нести загрози уже не тільки для України, але і на інших зонах традиційного політичного впливу. І я зараз не виключно про протистояння, припустимо, з країнами НАТО та Європейського Союзу, а перш за все Путін, наскільки я розумію, буде намагатися поновити зони впливу в Близькому Сході, в Середній Азії та в Африці. Ну, а те, що вони <laughs> будуть продовжувати провокації в НАТО, я думаю, ні в кого жодного сумніву немає, тому що єдиний шлях війни Російської Федерації, допоки живий Путін, це шлях війни по всім її зовнішнім контурам.
Олексію, ще була одна така цікава заява, що якщо Київ пов'язує ведення переговорів з Москвою з виведенням російських військ, то цього ніколи не станеться. Тобто я правильно розумію, що Путін таким чином каже офіційному Києву або навіть формулі Володимира Зеленського ні. Там же ж ми пам'ятаємо, в формулі якраз про виведення військ було.
Ну так більше того, я вам скажу, в попередніх домовленостях в Стамбулі, які там були, да, які Російська Федерація використовувала для затягування часу, щоб вийшли з напівоточення їхні війська, то там також були пункти про відновлення територіальної цілісності, про вивід військ, в тому числі з Криму. Там спільна юрисдикція, якщо не помиляюсь, під Європейським Союзом, потім там референдуми. Ну, одним словом, це один із тих компонентів, які дають нам зрозуміти, що і тоді це був блеф з боку Кремля, з боку Путіна, який він зараз дуже активно використовує на всякого роду та там міжнародних майданчиках та на своїх виступах. Ні, ну серйозно, у 22-му році, коли росіяни йшли на Київ, ми повірили, що Путін вивів би свої війська станом на 91-й рік, ну, і віддав би Крим. Ну, не знаю. Ну, і тут в мене є величезні сумніви, і по-іншому, як блєф, цього просто назвати не можна ніяк. Да, а відносно того, що Путін не готовий вивести війська зараз, і що він каже ні, він буде піднімати ставки. От його виступ в МІДі, да, перед самітом миру. Ну це ж ніщо інше, як підвищення ставок і така публічна гучна заява всьому світу.
Да-да-да.
Каже: дивіться на мене, я абсолютно неадекватний. І для того, щоб ви зі мною там почали домовлятись, будь ласка, виведіть війська зі своїх територій. Ну, про це багато вже сказано, я не буду повторюватись. Ну, це ж, ну, що він не розуміє, що це неадекватно? Розуміє. От <laughs> я переконаний, що він все розуміє. Але для того, щоб показати, зафіксувати свою максимальну позицію, він це робить. Для чого? Правильно, для того, щоб потім мати люфт під час вже перемовин, які, звичайно, будуть відбуватися по сценарію формули миру України, її ще називають формула миру Володимира Зеленського. Іншої формули просто зараз на геополітичному столі, якщо ми такі уявимо, просто не існує. Про багато формул хтось говорить про якусь спільну позицію Китаю та Бразилії, Угорщина про щось говорить, Росія про щось говорить, але такої формули, яка б зібрала, ну, от 100, 101 країну та організацію і зафіксувала її на папері, і щоб її прийняла більшість країн світу, вибачте, такої формули, окрім української, немає.
Але все ж таки після саміту у Швейцарії одразу кілька представників української влади зробили заяви, що можливість Російської Федерації бути присутньою на наступному саміті не виключають. Про це говорив і Кулеба, Єрмак, і навіть Зеленський. Що це, за вашою думкою? Київ змінює концепцію, адже ж це дуже серйозна така зміна переговорної теж концепції України, оскільки ми ж пам'ятаємо, що раніше офіційно якраз позицією було про неможливість переговорів будь-яких допоки не будуть виведені війська із території України на кордони 91-го року.
Ну, по-перше, концепція суто юридично формально не змінена. Наскільки я розумію, ні про які прямі перемовини з Російською Федерацією України мова не йде в будь-якому випадку. А про це, до речі, сьогодні чи вчора сказав прямо Кулеба, наш міністр зовнішніх справ, що може використовуватись, припустимо, як зерновою угодою практики, да, ну, або направду в дипломатії є дуже багато способів провести перемовини, не ведучи їх напряму один з одним. Да? Ми ж це чудово знаємо. Там дуже часто використовувалися, якщо брати там історичні ретроспективи, якщо сторони не хотіли потім взаємних звинувачень, що одні там сидять в одній кімнаті, інші в іншій кімнаті, і між ними ходять перемовники, ну, припустимо, гіпотетично Організація Об'єднаних Націй, ну, чи якісь країни, яким вони довіряють. Ну, там, припустимо, да, представник Китаю, Євросоюзу і Сполучених Штатів. От втрьох ходять в один бік і в зворотній бік. Вот. Але зараз оця формула зернового коридору, яка оці от, да, два трикутники, я нагадаю, була, да, вона, в принципі, цікава, вона реалістична, вона показала свою дієвість. Коли Україна з якимись партнерами, ну, як в тому випадку, да, там Туреччина і ООН підписує угоду, і Росія з тими самими партнерами підписує зворотню угоду, і таким чином по ребру, так сказати, саме спільних перемовників утворюється і реалізується відповідна міжнародна угода. Тому ні, ні про які перемовини прямі мова не буде йти, але те, що частково все ж таки трансформована концепція, от ви абсолютно праві. Тому що я думав до саміту миру, що концепція буде наступна, що буде за самітом іти декілька самітів по конкретним пунктам формули миру, ну і потім виходити на якийсь, ну там, глобальний, ще надглобальний там фінішний саміт, да, вже за участю там і Китаю, і Російської Федерації. Але наскільки я розумію, від цієї концепції, якщо вона і розглядалася, то від неї в процесі відмовилися. І, в принципі, причини цієї відмови мені зрозуміли.
Зрозумілі, тому що в такому випадку ми спровокуємо втому від цих самітів миру, а якщо буде втома в партнерів, то, звичайно, буде понижуватись рівень делегацій. Це абсолютно очевидно. На якомусь п'ятому саміті ми ризикуємо не зібрати таку кількість, як на першому, ну, грубо кажучи. Да? Вот. Тому була, да, відозмінена концепція, що вот, установчий інаугураційний саміт, потім робота в групах на рівні спецпредставників та міністрів зовнішніх справ по тій самій, да, формулі миру, про яку ми сьогодні згадували. Ну і потім ми виходимо на вже перемовини на наступний саміт за участю Російської Федерації, про що так дійсно про необхідність участі Росії говорили і Китай, і та сама Бразилія, і навіть Швейцарія, яка була нашим партнером в проведенні відповідно саміту миру. Та і, відверто кажучи, десь, мабуть, четверта частина тих країн, які приїхали, навіть в своїх публічних виступах говорили, що було б непогано все ж таки для досягнення стабільного сталого миру, все ж таки до долучення на якомусь етапі саме Російської Федерації. Тому так, скоріше за все, вона буде долучена, але вона буде долучена тільки тоді, коли вже буде сформульовано декілька речей. Дорожня карта досягнення справедливого миру і справедливого, ну окей, справедливого покарання для Російської Федерації і, звичайно ж, ну, в вигляді там ультиматуму, скажімо так, умов капітуляції, якщо хочете. І коли ці напрацювання приймуть на усі сторони, ну тоді, звичайно, такий ультиматум буде направлено Російській Федерації і буде запрошено на таку зустріч Росію. Але ще раз повторюю, мова не йде про прямі перемовини з Україною.
Олексію, з приводу всі сторони. А вас не бентежить, що виявляється фізичної версії цього швейцарського мирного комюніке його поки не існує. Є електронна така версія, так би мовити, ну, живий список. Захотів – підписав, умовно кажучи, захотів – вийшов. Як ми бачили це з трьома країнами, да, там Ірак і ще дві, не пам'ятаю вже. Тобто, ну, знаєте, якось складається таке враження, що допоки всі все влаштовує, вони там перебувають в цьому списку. Коли щось в разі чого, то вони вільні вийти з цього списку.
Ні, трішки не так. Трішки не так. От Цей комуніке з відкритою можливістю для доєднання сторін. Да? Тобто навіть після завершення саміту ті країни, навіть яких не було на саміті миру, можуть надіслати відповідні документи до нашого диппредставництва і долучитись до підписання такого комуніке, що, в принципі, зараз і відбувається. А про так званий відзив, да, який відбувся, як це називають в засобах масової інформації, то направду це не відзив. Я зараз поясню, до завершення саміту в тих країн, які були, ну, певні, або не було мандату на підписання, да, або якісь були певні заперечення і необхідність додаткових консультацій, у них була можливість направити додатковий певний документ до організаторів саміту, тобто до швейцарської сторони, і тоді їх прибирали з цього повного списку. Да? От, де оці, в принципі, дві чи три країни, вони це зробили. От, але вони це зробили невчасно, і швейцарська сторона не вспіла опрацювати відповідні ці їхні заяви. Тому що базово є в дипломатії такий принцип мовчазної згоди. Да? Тобто сторона рахується, що вона прийняла документ, який фіналізується за наслідками саміту, якщо вона не подала відповідних заперечень. От і все. Тому базово ми взагалі рахуємо, це, до речі, швейцарська сторона запропонувала, ми рахуємо, що всі 100% країн і організації, які прийняли участь в саміті, що вони підтримують відповідне комуніке. А якщо ви не підтримуєте, подайте відповідні дані. Тобто, а от тут збій, оцей збій відбувся з двома-трьома країнами, які подали, але зробили це невчасно, швейцарці не встигли це допрацювати. А в ЗМІ почали, особливо в російських, розкручувати, що там країни відізвали свою там підтримку комуніке. Ні, ці країни цю підтримку не відкликали. І тут же цікава хитра історія також. Ну, дипломати, вони такі, ну, хитрі люди, ми ж розуміємо, що, скажімо, відізвати свій підпис, ну, грубо кажучи, підпис, да, від комуніке можна до завершення відповідного саміту. А от доєднатись до нього можна і після.
Многоходовочка, я б сказав би навіть так.
Ну, цікава комбінація, погоджуюсь, цікава.
Да. Многоходовочка політики.
Цікаво, друзі. Ви обов'язково теж напишіть вашу думку в коментарях, що думаєте з приводу цих тем. Загалом, ваше бачення, як кажуть, що буде далі. Пане Олексію, я вам дякую щиро і бажаю доброго дня. Спасибі за те, що знаходите час для нашого каналу. І нашим глядачам, друзі, так само нагадаю, що будьте разом з нами, підписуйтесь, друзі, підтримуйте і вам бажаю гарного тижня. До наступної зустрічі.